Друзі, привіт! Сьогодні будемо знімати цікаве відео на рахунок інжиру. 15 лютого, 23 рік, саме час укоренять інжир. Але перш чим ми почнемо укоренять, ми покажемо, як він у нас зимує ще, що з ним трапилося або не трапилось. Тобто все будемо розказувати. Мене звати Анатолій, Анна, дружина моя, знімає це відео. Канал Тропічний Сад. Поїхали, давайте, дивіться. А ми вже знімали відео, ми вже показували відео, як зимує наш інжир. Це вперше ми накрили таку, я побудував тепличку, плівкова тепличка, і ми вирішили, щоб знімати декілька врожаїв інжиру. Тому і побудували теплицю. У нас не було теплиці, 5 років вирощували інжир ми в відрах, в землі, отак от агроволокном накривали, все класно, все зимує, можете подивитися на каналі. Вся є інформація, все максимально відкрите і правдива інформація. Дивіться, зараз розкриваємо інжир наш. Сьогодні сонце, сьогодні в нас в теплиці дуже тепло, як ви бачите, я майже і то жарко, можна в футболці. Сьогодні будемо розкривати наш інжир, обрізати, як він буде по сортам. І будемо же ж сьогодні його і укорінювати в агроперліті. Так що не перемикайте, додивіться до кінця, буде цікаво. І, до речі, в нас є інжир з осени ми укоріняли. Є в наявності, ми також покажемо, в якому сьогодні він стані, як він перезимував. І так, не розкривали. Це вперше зараз от ми реально показуємо і навіть не знаємо, як він там перезимував, як він себе почуває. Так що давайте разом поїхали. Я зараз отак зніму агроволокно. От. Пройди, покажи. Така пауза у нас, поки розкриваємо. Дивіться, ось такі у нас кущики, так вони перезимували. Ось які молоденькі були, бачите, перехватило крайочок буквально, і то он края майже живе. А тут далі живе. О, чуть-чуть тільки. Бачите, де був молодий, який зелений ще, то там буквально по декілька сантиметрів, пару гілочок. От як є, так є. Нічого не приховуємо. Щоб не розказували, що ось, а он ви там не показуєте. Все показуємо і розповідаємо.
Ось так. Все зимувало. Бачите, гарні все. Клас. Клас. Все живе. Я бачив, що все живе. Декілька буквально крайочків щось там прихватило. Ось також. Ось, бачите? Воно видно зразу. Але ось до цієї почки. Все далі. Ось почка вже жива. Уже жива почка. Декілька гілочок, звичайно. Ну, це нормально. Це абсолютно нормально, нічого страшного. Деякі кущі більші, деякі кущі менші. От. Так що все нормально. Ось в відрах. Покажи в відрах, бачите, також гарно перезимував. От. І цей крайочок бачу трішки. А тут все супер. Все живе, все клас. Клас. Це той, що був в тому році, укоріняли. Це, мабуть, кримський чорний. Так, кримський чорний. О, це далманський. О, а ні, це брунсвік. Наскільки мені вже відомо, брунсвік, але також він дуже схожий на другий, но схожий на брунсвік. Дуже велика ягода на цьому гарно відрі в 20-літровому плодоносив. От. Ну, ось так от. Це якийсь сорт невідомий мені, подивимося, який буде, і потім оприділимо. До речі, цей непогано. А, ось, бачите, також крайок один. О, бачите? А, і все. Де края чуть-чуть трішечки було недозрівше, можливо, повністю він не встиг, то... А так я бачу зелененькі почки, все супер. Все супер. Зараз, бачите, ми знімали відео, показували, покажи, як те, що ми обрізали, як ми формували. Цей так нормально, перезимував класно. Це вже йому нормально років. Бачите, який товстенький. Не знаю, на відео наскільки не передає. Цей вже в ґрунті. Цей в ґрунті. От, а той в катках. Будемо також його висаджувати, будемо також його у відкритий ґрунт. Тут досиплемо і відкритий ґрунт все буде в теплиці рости. І так, що, беремо сікатор, беремо зараз сікатор і будемо зараз обрізати і формувати, і обрізати його на укорінення. Дивіться, ми з осені, декілька оці, що ми показували, два обрізали з осені. І вирішили частину з осені, а частину залишить на весну, як він перезимує. І вже весняні черенки, пагони, да, які ми будемо обрізати, ми будемо укорінювати його по-свіжому. Тільки зрізали і будемо його укорінювати. Отак от. Ми зараз будемо і формувати, ми будемо зараз його і після цього зразу ж і укорінювати. Так що дивимося далі.
Так, дивіться. Зараз будемо формувати. Ми все не показували, зараз покажемо, як ми обрізали, але на одному все-таки покажемо. Дивіться, що ми вирішили. Залишаємо ті самі товсті, самі, які були раніше, ми формуємо такий склет, як можна так сказати. Сонце світить в очі, не можу дивитися проти сонця. Дивіться, що ми робимо. Вирізаємо, залишаємо тільки 1, 2, 3 і 4 ті багаторічні, які вже самі товсті гілки. Все остальне вирізаємо. Жалко, але ми і для себе експериментуємо в якійсь мірі. І все-таки я вважаю, що коли в нас є декілька основних гілок, і на них відростки, ми зараз покажемо, як обрізаємо, по одній-дві бруньки залишаємо, все-таки тоді краще воно качає, сік іде краще, рослина сильніша, і воно не віддає оцих багато. Коли багато будуть маленькі плоди, воно все віддає і не може дозріти нормально, всі плоди не можуть дозріти нормально. Тому ми зараз будемо рубати просто дуже гарно його. Так, поїхали, дивіться, от все прям вирізаємо, не боїмось. Це далманський сорт, до речі. От, вирізаємо ці навіть, які такі вже двохрічки, мабуть, це. От, вирізаємо все повністю. Бачите, ми складаємо потім. Оцю я дивився, вона така класна, вроді жалко, але ми також будемо її різати. Ну, я зараз повернусь. От, і покажу. Ось ці всі вирізаємо також. Бачите, гарно перезимував, який гарний такий. От. І цю ріжемо. Воно не потрібно. Це потрібно було ще в тому році вирізати, але ми ж була війна, вона і є, до речі, але в тому році не було якраз в цей час евакуація була, ми не змогли нормально нічого зробити, сформувати чи нічого тому подібне. Так, дивіться, зараз що ми робимо? Вирізаємо і цю, повністю вирізаємо. От, і цю також. Ні, давайте цю залишимо. Дві почечки залишаємо. І тут також раз, два, по дві почки залишаємо. Можливо, десь дві-три. Більше не потрібно. Це старе. От, раз, два. Ну, я думаю, що три тут залишимо. Тут також отак. От, давайте тут це старе виріжемо, не потрібно. Тут залишаємо буквально тут раз, два, три. Три почки достатньо. І вирізаємо. Це старе вирізаємо. Тут раз, два.
Дві почки. Тут раз, два, три. Тут бачите, які гарні, гарні такі. Якраз. Так, що тут все нормально, тут залишили. Це старе викинемо. Дивіться, це гарно, гарно. І знаєте, що зробимо? Зробимо експеримент також. Ми її залишимо одну чи дві. Це почка? Ні, не почка. Отут залишимо, все-таки одну залишимо. Подивимося. От, далі, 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 далі. Тут так багато їх. Оцю всередину, яка буде, вирізаємо повністю. Не потрібна. Це старе. Це старе. От. Так. Мабуть, тут цю вирізаємо. Тут залишаємо раз, два. Дві почки. Тут ось одна, дві, три почки є. Дві. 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 Все. Цього достатньо, я думаю, що це і так забагато. Так, оцю ми також вирізаємо. Раз, два, три. Ми чотири вирішили залишити. Повністю вирізали її. Ось, дивіться як. Формуємо по пару почок, вони з цих почок підуть, і це буде краще всього. Я думаю, що це буде ідеальний варіант. Давайте я пройду, розвернуся на цю сторону. Так, цю ми залишаємо, на ньому залишаємо ось по декілька почок на молодих. Декілька почок залишаємо. Я надіюсь, вам буде видно на відео. Так, оце ми все вирізаємо, видаляємо повністю. Коли багато цих відростків, вони не потрібні. От. І це також вирізаємо повністю. І це вирізаємо. І цю вирізаємо. Все. Дивіться, ми вирізали, майже все вирізали. Все повністю залишили одну, дві, три, чотири. Ну і ця була дуже сильна, така вже, ладно, я її залишив з однією почкою. Скрізь ми залишали по одній, дві почки. Ну, якась, можливо, не прокинеться, якась прокинеться. В принципі, цього достатньо абсолютно. От так от ми сформували. По-хорошому, я б, мабуть, і цю вирізав, але жалко ж, знаєте, вона ж міцна, така гарна, вже декілька років, клас, все супер, вже товстіє він. Я думаю, що це буде нормально.
Це буде нормально і в цьому році, дасть Бог, буде гарний у нас урожай. В принципі, все на цьому етапі. Покажи, пройди, як ми пообрізали зараз, як ми формували. От, наступні. Маленькі ці ми майже нічого не робили, але все одно обрізали, бачите? От, ось пообрізали, по одній почці залишили. Тут вирізали, залишили тільки три, також повирізали молоді. Це з того року ще. От, і, ну, не з того року, а осінню те, що ми обрізали. Це також осінню обрізали. І зараз також сформували 4 штуки залишили, вирізали, мабуть, штук 8. От. Ну, от таким от чином. Так що дивіться далі. Дивіться далі. Ми якраз покажемо, як ми будемо зараз його укорінювати. Так що не перемикайте. І так, дивіться, формуємо наш череночки. Ось бачите, ми пообрізали все. І зараз формуємо черенок і готуємо його до укорінення. Ми як робимо? Ми залишаємо десь, ну, 3-4 почки залишаємо максимум. І обрізаємо і формуємо наш череночок. Ось раз, два, три. Отаким от чином і ріжемо. Раз. Тут ось раз, два, три. От. Ось такі у нас черенки. Ну, це, бачите, підсохло краєчок, те, що я вам говорив. Ми його видаляємо і все. Ось такі черенки ми будемо вже готувати. Дивіться. Ось такі череночки ми готуємо вже на укорінення. Все, чекаємо, тоді дивіться, як будемо вже укорінювати. Це наступний етап. І так, нарешті, нарешті, нарешті настав цей час, коли ми будемо укоріняти. Все дуже просто, ми багато разів показували. Дивіться, ну ми не показували, як ще такий варіант, як ми укоріняємо в агроперліті. У нас такий ящичок є гарний, купили ми дорогі ящики, це ящики реально, які переносять і холод, і сонце, все. Ну вони дуже надійні. І так, дивіться, беремо наш череночок. От, я беру такий ось ножик, у мене є, видвигаю трішечки лезо, мені так зручно. Дружина у мене звичайним ножем робить. І ми робимо внизу ось такі от, покажи, надрізи, типа, прорізаємо цю. Отак от, декілька, два, там, три, чотири. Розрізаємо цю, там вже порізали трохи, кору, щоб відсіля вже пішли наші корінці, так буде краще. І ось таким от нехитрим, простим способом вставляємо його в агроперліт. Ну, можна не прижимати. І отак от, давайте ще один я покажу вам. От. Надіюсь, видно.
Отак, раз, два, три і чотири. Там 3-4 надрізи. Робимо глибоченькі. Можна і сильніше. Деякі рекомендують там так його шкрябать прямо от гарно, так, щоб аж, ну, проривати. От бачите, ножем, ну, типа глибше буде. Отак от, дивіться. От. О, бачите? Тобто таким чином ми розриваємо, щоб тут з'явилася у нас коренева буде звідсіля йти, калюс з'явиться, а потім буде. Ми так укоріняли. Спосіб 100% провірений, дуже гарно укоріняється. І отак от ми вставляємо. Ну, головне, щоб аж не до самого кінця, щоб не впиралося, не підгнивало внизу, ну, щоб не сам черенок не доставав до пластику. Бажано, щоб залишити трішечки-трішечки там якийсь шар, щоб був агроперліту такого. От. Цей спосіб уже робочий, цей спосіб 100% працює, ми вже його провірили. В тому році ми весь інжир так укоріняли і літом, і осінню. А ми про це, я не знаю, мабуть, і не розповідали. Але ось такий варіант ми ділимося, дуже класний агроперліт, знаєте. Класний варіант, нема плісняви, немає ніяких загнивань, просто. Він набрав вологи, інколи ми доливаємо, поливаємо, коли жарко, коли довго, тоді ми підливаємо інколи зверху лієчкою, так от трохи зволожуємо агроперліт. Ну це дуже рідко і, ну, буквально там рази чи два. Ви засипали, гарно його зволожили, залили водою і все. І от таким от способом ми беремо, дивіться, я ще зроблю надрізи такі. Ну, 3-4, я говорю, більше не потрібно. От. Хто ще вмокає в корневін? Звичайно, це буде плюс. От, ми корневін не ставимо, от, не вмокаємо поки. От, в принципі, він у нас гарно укорінювався. Звичайно, це буде плюс. Якщо у вас є корневін, але знову ж, ми колись брали корневін, дуже поганий, такий він сипучий, нам не сподобався, не пам'ятаю, яка фірма, але, ну, я не можу порекомендувати його, от, тому що був, ну, дуже, дуже поганий. Є гарний корневін, мене знайомий використовував, він дорогий, він там в районі 2000 гривень коштує, але, мабуть, хто займається цим, краще його взяти. Ми зараз поки не будемо використовувати його. От, ми його, дивіться, не накриваємо. Ми його не накриваємо, ми не робимо таку плівку, з плівки ніяку тепличку міні, ми нічого цього не робимо. Тому що він покривається, плісінь іде, грибок іде, от, може підгнивати. Абсолютно класно. От так от ми його залишаємо отут в теплиці. От, він стоїть, зараз сонячні дні пішли, от я навіть не можу нормально дивитися, Жмурюсь, тому що у нас сонечко вийшло і від фольгоізолу цього, який у нас поклеєний на стінах, просто засліплює. Світла дуже багато, світла достатньо, хоча для інжиру, для укорінення, для того, щоб його укорінити, світла, ну, можна мінімум. Тобто це не впливає особливо на його укорінення. Тепло – саме основний фактор. Звичайно, що світло потрібно, коли вже почне прокидатись брунька, коли почне прокидатись уже піде листок, от, і тоді вже нам потрібно буде його, щоб було достатньо світла, щоб він не витягався, він був зелененький, гарний, міцний. До речі, давайте зараз покажемо, ось, покажи, зніми сюди. Ось у нас взимку навіть під весну укорінився, дивіться. Ну, щоб ви не думали там, що ось. От реально це вже укорінені декілька штук. От, деякі розпустилися, ще не укорінилися, але вони укоріняться, тому що було холодно взимку. Зараз оці вже ось, я дергаю, вони дуже тримаються. Ось цей класно. Оці також, це ми там різали, прям осінню вставляли. Вони ось, бачите, за зиму, по суті, вони і коли було тепліше, воно укорінилося в агроперліті. В такому ящику, там сантиметрів 10 достатньо агроперліту. 8, 10, в принципі, 10 краще. 10 краще. От, дивіться, в нас ще покажемо зараз, я говорив, обіцяв. Давайте, є черенки укорінені вже з осені, вже нормальна коренева там. То тюльпанчики, ми вже говорили за них. Ось дивіться, які у нас класні інжирки. Ось в таких садових пакетах, гарна там уже коренева. Вони перезимували в нас, вони були в нас вже прям в зиму я їх тільки достав з агроперлиту і посадив. В принципі, майже ніде нічого не пропало. Зараз пішов активний ріст, дивіться, пішли класні прирости. Уже можна його, кому потрібно, придбати. Хто хоче, інжири будуть класно зараз іти, сонце з'явиться. Ну, є трішки інжирів у нас, бачите, і гарні, гарні, прямо тут деякі прямо взагалі порозросталися, вже формуються таким гарним кущиком. От тут все, в принципі, йде, бачите, зелені пішли всі, всі повністю. Тільки сонце з'явилося, всі пішли, тобто все класно, саджанці є. Спішіть, тому що я знаю, що їх розберуть, я їх продам. І хто бажає, от поки ще, тому що ті поки укоріняться, поки вони розвинуться, ми пересадимо, пересаджуємо ми їх, ну, в об'єм нормальної землі.
Десь по 3 мінімум літра чи 4, це 3,5, по-моєму, пакети. Ну, різні є пакети. Тобто там класно буде сформована коренева, але це ж місяця півтора-два укорінюється, потім ми перекидаємо їх в садові пакети, а потім він у нас мінімум місяць росте ще, щоб він прижився. Тому ми так не відправляємо зразу після того, як дістали з агроперліту. Вони у нас, тому це такий нешвидкий процес. Так що спішіть, поки є. Контакти будуть під цим відео. Під цим відео. От, так що я думаю, що ви їх знайдете. Ви їх знайдете. В принципі, мабуть, на цьому ми закінчимо відео. Ви побачили, як ми обрізаємо, як у нас зимував інжир, ще раз ми показали, як ми укорінюємо, в чому ми укорінюємо, що ми з ним робимо. От, ми ніяку дезінфекцію не проводили, нічого не робили такого, в принципі, все нормально, воно буде укорінюватися і буде рости. Головне тепло для нього. Це саме основне. Температура приблизно, щоб була 22-24 градуси, це клас. Це клас, до 25 градусів супер було б така температура. Якщо менше, звичайно, процес буде просто трішечки довше проходити. Але все одно процес укорінення, формування каліусу буде десь там в районі 22 градусів. Все, друзі, підписуйтесь. Будемо вам розповідати, показувати, як ми будемо далі формувати, як він буде укорінюватися, от, і як ми будемо смакувати плоди і знімати, намагатися будемо в цьому році вже досягти такого результату, щоб було декілька врожаїв навіть інжиру в Україні, Київська область, знімати. Так що слідкуйте, не забувайте підписатись і ставте дзвіночок, щоб не пропустити цікаву інформацію, бо у нас дуже багато різних рослинок. Все, друзі, пока-пока, до нових відео.